Турнір серії «Ф'ючерс» у Рівному проходить вперше. Тим не менше, обласний центр не оминуло своєю увагою чимало рейтингових тенісистів. Один із фаворитів змагань сіяний під першим номером німець Ріхард Беккер. У стартовій грі основної сітки однофамілець всесвітньо відомого тенісиста впевнено переміг українця Сергія Сергієнка шість три та шість один. Каже, незважаючи на рахунок, перемога далася непросто.
For the first round, it was quite okay.
Спершу все йшло за планом, але загалом перемога далася нелегко.
It's always tough to play first round, especially because yesterday I didn't practice much.
Я не встиг нормально потренуватися, бо приїхав сюди лише позавчора пізно ввечері.
I arrived two days ago late in the evening, so I didn't play or I didn't spend so much court time yet here.
Не встиг звикнути до корту, але, як для стартової гри, виступив добре. Не знаю більшості своїх суперників, тому можу лише здогадуватися про рівень їхньої гри.
So for the first round, it was I hope I will do everything I can, but you never know.
Другий сіяний француз Констан Лестьєн. У фіналах серії «Ф'ючерс» він грав уже п'ять разів, втім у кожному з них поступався. Тому до Рівного тенісист приїхав лише за перемогою. Перша гра на турнірі для Лестьєна стала успішною. Француз переміг кримчанина Максима Ратнюка.
On the, the surface is uh, difficult.
Не просто було пристосуватися до корту, розпочав гру вдало, але потім я став менше атакувати і у другому сеті переміг із рахунком усього сім шість.
It's not so easy. You have to play some long points. I was easy at the beginning, and then I started to to be less offensive.
Мені пощастило, що зумів вистояти і здобути перемогу.
So was I never win a tournament like this.
Ніколи не вигравав такі турніри, тому зараз це моя головна мета.
I made three finals, so that's my goal to win one tournament this year.
Найрейтинговіший українець на турнірі у Софії Стар, одесит Вадим Алексієнко, до свого матчу лише готується і теж сподівається перемогти.
Победы всегда важны, потому что это всегда очки. А очки это позволяет участвовать на турнирах более высокого уровня. Я бы назвал фаворитами э, парней из Украины, потому что есть первый, второй сеянный немец и француз, но с учетом того, что корты вязкие, грунт, и я, я бы их фаворитами не назвал.
Єдиним представником Рівного в основній сітці турніру став Микола Лещинський. Він, утім, не зумів подолати перший раунд змагань. Фінал рівненського ф'ючерса в одиночному розряді заплановано на суботу або ж неділю. Вирішальний матч у парному розряді пройде у п'ятницю. Разом із тим представники тенісного клубу «Софія Стар» вже анонсують проведення літніх дитячих турнірів.
З першого червня починається два підряд тенісних турніра для дітей у віковій категорії до десяти років. Це тенісні турніри українського тенісного туру. Триватимуть вони до середини червня і на початку липня так само буде проводитися тенісний турнір для дітей у віковій категорії до дванадцяти років.
Роман Свирида, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».